Що насправді відбувається з президентом США Джо Байденом? Після провальних дебатів в Атланті з колишнім президентом Дональдом Трампом видання New York Times проаналізувало поведінку Байдена та поспілкувалося з людьми з його оточення, щоб з'ясувати, яким є реальний фізичний та психічний стан 81-річного Байдена. Докладніше далі. Проблеми зі здоров'ям у Джо Байдена почалися не вчора. За кілька тижнів і навіть місяців до провальних дебатів в оточенні президента помітили, що він дедалі частіше виглядав розгубленим або млявим, перекручував речення, забував ім'я або плутав кілька фактів, хоча більшу частину часу залишався гострим і зацікавленим. Дискомфортні явища траплялися частіше, коли він перебував у великому натовпі або втомлювався після особливо напруженого графіку. Напередодні дебатів Байден був настільки виснажений поїздками, підтримуючи високий темп, що його команда скоротила заплановану підготовку до дебатів на 2 дні і ввела сприятливий режим роботи із перервою на сон після обіду. Сам Байден також вважає головною причиною невдалого виступу виснаження після поїздок за кордон. А за словами лікаря Білого дому Кевіна О'Коннора, незважаючи на незначні недуги, президент придатний до виконання обов'язків, а тести не виявили жодних ознак, які б відповідали хворобі Паркінсона. Між тим, останнім часом помилки президента почастішали. Причина у стресовому стані Байдена, який намагається жонглювати нервовими міжнародними партнерами, непоступливим союзником, чия війна проти Хамасу створює ще одну загрозу для другого терміну, і сімейною кризою з власним сином. Нагадаємо, Хантер Байден був визнаний винним у кримінальному злочині, і суд може відправити його до в'язниці. Водночас видання New York Times підкреслює, що 78-річний Трамп також демонструє ознаки спаду за роки, що минули з моменту його першого обрання до Білого дому. Він часто плутає імена та деталі і робить незв'язні заяви. Хоча Трамп має менш напружений публічний графік, ніж Байден, і не займається спортом. Під час нещодавнього судового процесу над ним щодо грошей за мовчання неодноразово здавалося, що він просто заснув. Але навіть у такому неприглядному стані, як стверджує опитування, проведене CNN, Трамп виграє вибори у будь-якого представника демократичної партії з тих, які зараз фігурують як потенційні кандидати. Поки що найкращі показники у віце-президентки Камали Харріс, яка відстає від Трампа лише на 2%. Її вважають головним резервним варіантом на випадок, якщо Байден все ж таки зійде з дистанції. Чого сам Байден, до речі, робити не збирається. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.